Ой. Зима вже на дворі, класно так. Грудочка, блин, б'ється, нечего делать. Юмазик пре, ну, резина слабенька. Ось дивіться, о, як розбиває її. А ось о, <coughs> пробував осінню, блін. О, чемодани. Лучше <coughs> ранньою зимой орать, блин, чем пізньою осенью, да? Да. Оце така ораночка. Перекидає, нічого делать, все. Жухле все. Обалденно. Ну, 30 немає. 15, 20. Ох. Ух. Так, раз, два. Чуть приподнимаем. Ух, нема як знімати. Фігара нічого делать, блядь. Да, вибачаюсь за таке відео. Оп! Оп!
Зимою лучше орається. Тільки ж опадів нема, блін. Так. Поморосило, поморосило. Оп! Бур'янець забивало. Укутали на зиму. Штора повышена. Нечего делать. Оп! Так. Саме головне, чемоданів нема. А то все чепуха. Ну, не так, як там, блін. Лемкіном, наверное, косили, орали, блін. Оп! Ага. Асфальт. Вот така тут ямка, блин, вечно води по коліна, блин. Ага, ось тут все зрізали мені бугорчик. Спасибо, ну. Спасибо, що зрізали, но поле моє поле. Це щоб заїжджали до мене на поле. Ну що, ми зараз його обираємо і ніхто не буде заїжджати. Так, добренько. Тільки почав. Ну, криво. Ніколи в житті не орав, блін. Так, дякую за перегляд.